Привіт! Це ще одне відео на сьогодні. Щось вирішив так, з'явилася така думка, можливо, вам цікаво, а, чим харчуються дальнобійники. І ми беремо з собою, я особисто беру з собою, коли виїжджаю з дому, жінка мені готує їжу домашню, тому що я не дуже полюбляю американську їжу, вона мені не дуже смакує. Ну, неважливо. І це мені вистачає десь на чотири дні. Потім вона вже псується, ви знаєте, їжа має таку звичку чогось псу-, псуватися. Та й скільки ти там набереш. Коротше, не про це. Зараз вам покажу, що можна купити тут, в Америці, на тракстапі. І це з найкращого, то, що можна купити, а, за дванадцять баксів. дванадцять баксів я витратив на цю хавку. І так, почнемо. Ось в такому пакуночку має бути гамбургер. І я попросив подвійний. Давайте подивимось, як він виглядає тут. А ви скажете, чи такий самий ви можете купити в себе там в Україні. Ось так він виглядає. Бачите? Два котлетоси, дві булки. Ну, одна булка розрізана, там сир. Більш нічого там немає. Ніяких там помідорів, шмамідорів, нічого нема. Бо це звичайний тракстаповський гамбургер. Це не Макдоналдс, не що там ще є там, Бургер Кінг чи ще щось. Це просто тракстаповський такий бургер. І мені подобається така штука. Це Mountain Dew, тільки він, як ви бачите, синій, блін. Це така омивайка для, для вашого windshield а. Блін, як сказати українською? Омивайка для стекол в машині. Да? Для вітрового скла. Омивайка. Не замерзайка. Коротше. Windshield Washer Fluid. Американська. Шуткую. Це газований напій. У нього просто прикольний смак. Він мені подобається. Зазвичай я собі не, не дозволяю такі слабкості пити газіровки, тому що від них псуються зуби, псується шлунок. Ніхера не псується. Просто я не хочу їх пити. Але коли вихідні, я собі можу дозволити. Так от, купив я дві таких штуки, тому ось вони дві. Тому що коли купляєш дві, там іде якась знижка на, на долар чи на скільки. І от воно коштувало все дванадцять з чимось баксів, а я фактично заплатив десять, десять з копійками.
Так от, ви можете з'їсти цього гамбургера подвійного, ну, подвійний, я маю на увазі там дві котлети. І випити дві півлітрових пляшки цієї омивайки, і це буде такий ваш обід. Я запевнюю вас, вам буде досить. Я, я думаю, що вам буде досить. Так похавати. І це буде, як я вже казав, дванадцять баксів. Ну, мені вийшло десять, там була знижка якась. Тут акція якась проходила. І якщо ви полюбляєте їсти, це порахуйте три рази на день, десь ви стали там, отаке от купили на truck stop і. Це якщо ви харчуєтесь на truck stop. Купили отаке от на, на truck stop, і це вам вийде десь тридцятка в день. Нормально? Нормально. Для Америки це нормально. І що можу порадити ще, якщо ви їдете десь в trip, тобто ви були вдома і збираєтеся в trip, дуже вам раджу брати по можливості побільше фруктів різних. Ось такий шоколад. Ми беремо його в T J Maxx. Є такий магазин, вони самі багато виробляють всяких продуктів. І ось добачте, він вісімдесят п'ять відсотків какао. Тобто він гіркий, він дуже гіркий. І якщо ти з'їдаєш декілька кубиків з цього шоколаду, а тут їх типа дві штуки в одній пачці, дві плитки в одній пачці, поділена на кубики. З'їдаєш декілька кубиків і тобі вистачає. Тобто воно перебиває тобі голод, і ти не такий голодний. А повірте мені, як їдеш дуже довго, там понад сім, понад сім годин, ти вже хочеш їсти. А так собі закинув, відломив декілька кусочків і з'їв. І ще, що можу порадити, це дуже крута річ. Фініки. Бачите, я вже пів коробки вколоштав. Отакі от. Вони недорогі, але як немає нагоди де купити, щоб поїсти, береш декілька штук і наїдаєшся. Теж класна річ. Я сподіваюся, комусь ці поради були корисні. І взагалі, якщо ви мене подивилися, величезний вам лайк. Дякую за те, що ви подивилися мій ролик. Підписуйтесь на мій канал. Буду радий, якщо ви порадите своїм друзям або знайомим підписатись на мій канал. Ставте лайки, задавайте питання. Буду намагатися відповісти. Слава Україні! Героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!